Усім доброго настрою, шановне товариство! Сьогодні я вам покажу розпаківочку четвертого та п'ятого замовлення з нового каталогу. Отже, розпочнімо. Зараз я візьму свої окуляри і будемо дивитися, хто що замовив. А, так набагато краще. З четвертого каталогу ми придбали ось таке милко Frosted Dreams. Зараз подивимось, що там такого цікавого. О, мило приходить і йде назад без упаковки. Все натюрель. Я підніму і покажу вам, яке воно чудове. Усе без вирізаних кадрів, так як є насправді. Отже, це милко має сніжинки та новорічні ялинки. Нічого страшного, що новий рік вже закінчився, кого це турбує. Ми любимо мило. Мила багато не буває. Продовжуємо. Наступне мило. Лавнече мило зі скрабуючими часточками. Ми любимо це мило. А ви? Також я для себе придбала три тестери. І вже один із них протестувала. Тестери <clears throat> з такими кодами сорок сім шістсот десять, сорок сім шістсот шістнадцять та сорок чотири вісімсот п'ятдесят сім. Розпакуємо, протестуємо. Третій тестер зник в коробці, тому тестуємо два. А третій в мене на вустах. Giordani Gold. Серія, яка, напевно, вийшла вже з вжитку. Отже, перший тестер – це The One. Кремова помадка ось така, з рожевим відтіночком, нюдова. Друга теж, напевно, The One, але темніша. Ось така. Помадок багато не буває. Якщо ви вибрали занадто яскраву червону чи бордову помадку, не страшно. Ви можете використовувати її як рум'яна для щічок. Продовжуємо далі. І витрем, звичайно. Справжні леді не мастять собі і не бруднять руки. Підправимо макіяж.
Помада гарно лежить на губах, така, знаєте, поживненька, але її зняли з виробництва, напевно, ще раз кажу. Сатинова. Також ми замовили скрабчик. Скраб для шкіри голови. Дуже гарно масажує шкіру голови, забирає зайвий жир і допомагає нам мати чисте та охайне волосся. Його код, якщо хтось не знає, але вам цікаво, сорок чотири дев'ять шість шість. Запам'ятайте, сорок чотири дев'ять шість шість. Так. Олівчик для очей, якщо ви хочете створити гарні стрілочки замість плати за доставку. Справжні жінки та леді вміють економити, але не на собі і не на своїй красі і здоров'ї. Ось такий олівчик. Ось такі лінії він промальовує. Справжня леді спробує стерти і показати, що цей олівчик дуже стійкий і не стирається. Тому доведеться далі решту відео справжній леді бути трішки замащеною. Олівчик чорний, а є ще такий коричневий, і він не викручується, його потрібно точити. Продовжуємо далі. І останнє з четвертого каталогу – це шампунь та гель для душу два в одному. Чудовий засіб для моїх чудових чоловіків. Переходимо до п'ятого каталогу. Та-да! Накладна. Можна писати з другого боку поезії, ліричні відступи, анотації та рецепти для приготування смачних пирогів. У цьому замовленні є не лише мої продукти, ну як мої, для нашої сім'ї, а й продукти моїх дорогих клієнтів, любих і дорогих моєму серцю людей. Отже, моя хороша знайома замовила такі дві туші. Туш п'ять в одному, Wonder Lash, все для принцес, з коронами, для королев, все як має бути. Код святкової туші сорок сім дев'ять чотири дев'ять. Виготовлена в Польщі. Стокгольм. Нагадування про Швецію. І цікавий дизайн, як завжди. Фіолетовий у тренді. Будьмо в тренді. Або просто майте вишуканий вигляд. Продовжуємо далі.
Мило. Мила багато не буває. Пахніть. Нехай від вас іде прекрасний, чудовий аромат малинки. Так, парфуми. Парфумів теж багато не буває. Eclat Femme Weekend у міні-версії. сорок три дев'ять п'ять один його код. Чудовий парфумчик. Маленький, вісім мілілітрів, підійде для вашої елегантної мініатюрної сумочки. А для справжніх чоловіків, які не носять елегантних сумочок, сімдесят п'ять мілілітрів Men's Collection Wild Green. Свіжий, чудовий аромат для весни та літа. Код сорок чотири триста двадцять вісім. Це або на подарунок, або для моїх справжніх чоловіків. І продовжуємо тему справжніх чоловіків. Гель для душу, а також Hair and Body Wash. Тобто це не лише гель для душу, це і шампунь для вашого волосся, для справжніх чоловіків в чоловічій упаковці. Код сорок шість шістсот тридцять один. Польща. А я нагадую, що компанія Оріфлейм перевозить свій завод з Польщі у Францію. Компанія каже, що там кращі, досконаліші лінії для виготовлення сучасної продукції. Тож, коли до вас буде приходити продукція, звертайте увагу, можливо, вона made in France. І якщо ви не можете собі дозволити поїхати до Франції, то ви хоча би вдихнете аромати Франції, відкривши пляшечки з французького заводу. Крем для рук, кокосовий, ароматна тема, код сорок один триста тридцять вісім. Польща. Замовлення клієнтки. Ось такі тіні для очей. Я вам їх показувала в попередніх відео, коли наносила макіяж на своє обличчя. Код цих чудових, рожевих, прекрасних атласних тіней для повік сорок шість дев'ятсот двадцять один. Виготовлений в Китаї.
Помада для клієнтки The One Rosewood. У мене теж така була, і в попередніх відео я вам її показувала. Чудова помада. Її код Made in India. В Індії ми теж не були. Леді до Індії не подорожують. Ми краще будемо подорожувати до Франції. сорок шість чотири чотири один. Кремі Rosewood. <laughs> Гель для інтимної гігієни, тільки для жінок. Звертайте увагу, щоб ваші чоловіки не мили ним собі волосся. Чудовий, оновлений не лише дизайн упаковки, а також склад без шкідливих компонентів. І я придбала для себе цей гель в упаковці, тому що у мене не було такої баночки, в яку можна переливати нашу економічну упаковочку, яка зараз йде в каталозі. І я вам її покажу. Моя чудова кума теж замовила <laughs> гель для інтимної гігієни. Аж два. І ось вам приклад справжньої економної леді. Ось в таких рефілах по триста мілілітрів, сорок сім чотириста п'ятдесят два новинка. Відрізаєте, де позначено, шановні пані, і акуратно переливаєте у пляшечку. І другий з алоєм сорок сім чотириста п'ятдесят один. Економний у використанні та приємний, з приємним ароматом. Дякую, що ви переглянули моє відео. Бажаю вам натхненного тижня, позитиву, оптимізму та залишатися завжди справжніми леді. До зустрічі!